Чутно було, значить, як з кулемета гатять, такого чути, що крупний калібр, казав такий. Ну і потім був вибух. Я так ще думаю, що може, напевно, наші ППОшники таки влучили. Ну а що постраждали ми наші гаражі, ну, то таке. Добре, що гаражі, а не будинки. Ну, наразі треба розібрати завали. Ну, одна стінка в мене пошкоджена, треба буде назад відновити ту стіну. Ну і брама також там, то ще невідомо, як тут воно піде.
Власник гаража Андрій Годованюк розповідає про ранкову атаку у Львівській області. Чоловік – військовослужбовець, каже, приїхав додому на 2 дні.
Застає всюди, дається знати всюди ті ракети, всюди шахеди, ракети.
На момент ракетного обстрілу Тарас Люс перебував в укритті неподалік місця падіння уламків.
Потім вже як вдарило вже після того всього, то прийшов сюди на гараж подивитися. На залишки. А в мене наразі браму хіба вирвало, ну і той безлад. Може, дах трошки, не знаю. Сусідів взагалі нема. Мій принаймні стоїть.
Внаслідок падіння уламків ракети загинула 66-річна жінка. На момент атаки вона перебувала в автомобілі. Про це повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький у своєму телеграмі.
А й ми колись в одному під'їзді жили. <laughs> Відколи себе пам'ятаю, відтоді її знаю. З того часу. Тут в цьому будинку жили теж рядом. Ну, тут ховалися, видно. Ніхто не знає, де впаде, кожен рятується як може.
Троє чоловіків отримали поранення. Також пошкоджено магістральну трубу теплопостачання.
Це близько 6 тисяч людей. Після, як я зазначав, після роботи саперів аварійники приступлять до локалізації вказаного пошкодження. У випадку, якщо аварійні роботи будуть затягнуті в часі, будуть розгорнуті пункти незламності, людям надасться все необхідне.
Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.